Щедрівки значно старші за колядки. Вони з'явилися ще в дохристиянські часи, коли Новий рік святкували навесні. Саме тому в щедрівках немає зими. Там літає ластівка, зріє жито і орють золотими плугами. Це були не просто пісні, а магічні побажання достатку, врожаю та щастя в домі. Слова багаторазово повторювали, бо вірили, чим частіше скажеш, тим швидше збудеться. Найвідоміша щедрівка – «Щедрик». Її мелодія має давнє народне походження, а сучасну хорову обробку створив Микола Леонтович. Він написав її на початку двадцятого століття в Києві. Згодом пісня облетіла світ під назвою «Carol of the Bells», ставши символом Різдва у багатьох країнах. Так щедрівки пройшли шлях від давнього обряду до світової сцени. Співаючи щедрівки, наші предки закликали Новий рік бути щедрим.